Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні пропоную вам закуску з лаваша, просту приготуванні, смачну і красиву. Всього за десять хвилин ви зробите закуску, яка буде прикрасою вашого святкового столу. Приготування закуски з лаваша нам потрібно самий лаваш. Ми використовуємо вірменський. Тепер потрібно змастити лаваш майонезом та кетчупом. Особливо потрібно змастити гарно кінчики, щоб потім склеївся добре лаваш. Першим якби, рядком у нас буде шинка. Потім ми використовуємо корейську моркву. Рецепт приготування моркви по-корейськи я вам дам ссылку на відео. І в кінці відео також дам заставочку. Слідуючим рядочком ми кладемо пекінську капусту. Добре, звичайно, використовувати салатний лист. Но в нас сьогодні пекінська капуста. Вона також смачна і корисна. І, звичайно, як без петрушки. І для запаху ми любимо руколу. І тепер тісненько ми скручуємо рулетик. Друзі, для смаку ми кладемо нарізані слайсами огірочки. Вони тільки додадуть нам свіжого запаху і смаку. Тепер нам треба гарно замотати у плівку і поставити даний рулет не менше на годину у холодильник. Наша закуска з лаваша простояла в холодильнику кілька годин. І ось ви подивіться, яка вона має гарний вигляд. Це проста, смачна і красива закуска для любого столу.
Друзі, якщо вам корисні поради, якщо вам сподобалась дана закуска, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості, достатку. До побачення, друзі, до нових зустрічей. Миру нам всім, перемоги і гарного настрою!